Гаразд.
Де ми взяли.
Ну а документи вдома взяти можна, да, щоб в ТЦК заїхати? Чи ж потрібно взяти?
Не потрібно.
Не потрібно. Ну, я вже там був, хлопці.
Без документів?
Ну, видать, ви не зробили те, що потрібно.
Да. Ну, я сказав, буде час, занесу. Так ось я вам пропоную, йдемте, я поставлю вещи і пойдемо.
Бачите, і без документів, і все добре. Ну яка проблема?
Ну так яка проблема? Я ставлю сумку, беру документи і йдемо.
Враховуючи вашу попередні дії, які вчиняли, до вас довіри немає.
Які? Які я дії вчиняв?
Ну, ви ж знаєте, які.
А які я дії вчиняв? Озвучте мені, будь ласка.
Кримінальні провадження відносно вас, які були відкриті.
Так, звичайно. Знаємо. Знаємо.
Присаджуйтесь.
Були відкриті. А ви ж як працівники Малинської поліції також в цьому місті проживаєте. Повинні знати.
Ми тут не проживаємо.
А, ви тут не проживаєте.
Проживаємо.
Ну то повинні знати, як вони відкрилися і на якому стані зараз. Як відкривались, так і закриваються.
Це нас не стосується.
Вас це не стосується.
Закриті, значить закриті, да. Просто знаємо так, як ви відноситесь до всього.
До чого?
Будь ласка, присаджуйтесь.
Як ви знаєте, я до чого відношуся?
Присаджуйтесь.